Президент Ірану візьме участь у саміті Організації ісламської співпраці, який відкривається у Мецці у вівторок. Зустріч ініціювала Саудівська Аравія, яка агітує за єменський сценарій для Сирії – відставку Ассада в обмін на недоторканність. Те, що на зустріч приїде президент Ірану, один з найближчих союзників Сирії, вселяє в учасників оптимізм.
امیدواریم به لطف خدای متعال این تبدیل بشه به نشست همدلی و بعضی کینه‌ورزی‌ها و دشمنی‌ها رو حداقل کاهش بده و فرصت رو از دشمنان بگیره.
Ми сподіваємося, що з благословення всемогутнього Аллаха ця зустріч стане кроком примирення і завдяки їй вдасться подолати ненависть та ворожість, які панують в Сирії, заявив Махмуд Ахмадінеджад. Сирійська армія намагається витурити повстанців з Алеппо. Бої точаться у районі Аль-Шаар. Противники режиму закликають Захід створити зони, вільні від польотів, передовсім на північних кордонах, куди від бойових дій тікає мирне населення. Спостерігачі ООН констатують, що громадянська війна в Сирії стає дедалі запеклішою.
It is clear that violence is increasing in many parts of Syria.
Очевидним є той факт, що насильство у багатьох регіонах Сирії й далі посилюється.
The indiscriminate use of heavy weapons by the government and targeted attacks by opposition in urban centers are inflicting a heavy toll on innocent civilians.
Безладне використання важкої артилерії з боку урядової армії та прицільні удари повстанців по міських кварталах призводять до нестримного зростання кількості людських жертв, каже очільник місії спостерігачів ООН в Сирії Бабакар Гай. Тим часом вдалося знайти сирійський винищувач, який розбився на сході країни. Дамаск твердить, що це сталося через технічну несправність. Однак повстанці заявляють, нібито збили літак, і пілот перебуває в їхньому полоні.